Корупція. Корупція – дуже страшна річ, яка вбиває державу не менше, аніж росіяни, аніж ворог, який прийшов на нашу землю. І за останні декілька днів ми спостерігаємо просто хвилю корупційних скандалів. Перше – це затримання заступника міністра, який отримав чотириста тисяч доларів, просто вдумайтесь в цю цифру, під час війни в якості хабаря за закупівлю генераторів. Генераторів, які не просто створюють комфорт, а, можливо, зберігають життя, якщо ми говоримо про лікарню, які дають тепло і світло в школи і дитячі садочки для наших з вами дітей, які дають елементарні умови існування для наших захисників на лінії фронту. Він дозволяє собі вкрасти все це у простих українців. Другий скандал був пов'язаний з закупівлею продуктів харчування для армії. Зараз починають розповідати, що закупівля яєць якось міряється не в штуках, а міряється в кілограмах. Я такого перший раз чую. Розповідають, що це помилки, розповідають, що там є якесь зберігання, доставка, але ніколи ні зберігання, ні доставка не може коштувати в два чи три рази дорожче, ніж сама продукція. Тому я впевнений, тут треба буде розбиратися, і я думаю, що винні в помилках, і не лише в помилках, повинні понести відповідне покарання. Третій, але я впевнений, що не останній скандал, про який можна сьогодні говорити, це так звані народні депутати, які під час війни можуть собі дозволити в п'ять чи шість разів дешевше, ніж на ринку, купити маєток в центрі Києва, коли кожний громадянин нашої держави віддає іноді останню гривню, останню копійку для того, щоб допомогти перемогти у війні, вигнати ворога і звільнити наші землі. І за це треба буде відповідати. Треба відповідати буде всім, хто долучений до цього заробітку на державному бюджеті. Не дивлячись на те, що велику частину грошей ми отримаємо в якості кредитів від наших іноземних партнерів, і коли вони на це все дивляться, ну, навряд чи це додає їм бажання далі допомагати нашій державі. На Росії є так звані батальйони зеків. Вони їх кидають як гарматне м'ясо, не рахують, то Вагнер, то не Вагнер, це вже не принципово. Дивлячись на те, що сьогодні в Україні під час війни відбувається з корупцією, виникає в мене особисто, думаю, що і у вас велике бажання вже створити батальйони корупціонерів, відправити їх в найгарячіші напрямки фронту, щоб вони довели, як вони люблять не лише гроші з бюджету, а й нашу з вами батьківщину.